Ухилення від податків, наслідки та відповідальність. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про відповідальність за ухилення від сплати податків та правові наслідки цього правопорушення. Ухилення від сплати податків – серйозне порушення, яке може призвести до великих проблем як для фізичних осіб, так і для підприємств. В Україні податкове законодавство передбачає суворі санкції за такі дії. Адміністративна відповідальність включає штрафи, пені та інші фінансові санкції. Розмір штрафів залежить від суми несплачених податків та обставин справи. Податкові органи мають право перевіряти та вимагати сплати недоїмки з нарахованими штрафами. Якщо ви зіткнулися з подібною ситуацією, звертайтеся до адвоката. Кримінальна відповідальність за ухилення від сплати податків може включати позбавлення волі. Ухилення в особливо великих розмірах може каратися позбавленням волі на строк до 10 років. Кримінальне переслідування може бути ініційоване, якщо сума несплачених податків перевищує встановлений законом поріг. Письмова консультація адвоката допоможе підготуватися до судового процесу, зібрати необхідні докази та обґрунтувати вашу позицію. Юридичний висновок адвоката – важливий інструмент для захисту ваших прав. Він містить аналіз справи, оцінку доказів та рекомендації щодо подальших дій. Важливо розуміти, що своєчасне реагування на вимоги податкових органів та дотримання податкового законодавства може допомогти уникнути серйозних наслідків. Якщо ви отримали повідомлення про податкову перевірку, не зволікайте з отриманням консультації адвоката. Як висновок, пам'ятайте, що ухилення від сплати податків – серйозне правопорушення з значними наслідками. Дотримуйтеся податкового законодавства і своєчасно реагуйте на вимоги податкових органів. Потрібна допомога? Звертайтеся до юристів сервісу «Консультант». Посилання у шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!